Коли ми нарешті вдаримо по центрах прийняття рішень, цими словами істерить останні дні весь зет-бамонд від Сімоньян до Соловйова. За підсумками початку деокупації Криму та регулярних вибухів тішить виття безрідних рашистів, які вимагають завдати ударів по центрах прийняття рішень. Російське міністерство вбивств обіцяло за удари по території Р Ф бомбардувати ці центри, але де вони насправді є, ці центри? У цих вимогах і погрозах дуже відчувається неповноцінність руского міра і нерозуміння України ними. Україна історично – це демократія, аж на межі анархії. Це у росіян на першому плані страх перед царем, горілка, імперський централізм. Україна інша. У нас завжди цінувалася хатинка у вишневому садочку, своя земелька і щоби пана не було. Сьогоднішня війна України не за вказівкою згори. Це не НАТО б'ється з Росією до останнього українця, ні. Вона справді народна, ця війна. В країну прийшов ворог, вбиває людей, бомбардує міста, і проти росіян піднялася вся країна, яка до цього просто недолюблювала московитів, а тепер люто ненавидить. У бойових діях українців неодноразово помічалося, що має місце децентралізація, начебто загальне командування є, але підрозділи можуть діяти на своїй хвилі. Причому не тікати з поля бою, а навпаки, ефективно діяти проти противника. Поки орда рашистських зергів з кожного питання запитує схвалення Москви, українці приймають рішення та йдуть у бій. Російська вимога бомбити центри ухвалення рішень – це неповноцінність їхньої нації. Вони звикли, що зверху є начальник, який завжди скаже, що робити тим, хто внизу. І кожен вищий начальник завжди біжить за уточненням до ще більш верхнього начальника. Росіяни вимагають знищення Банкової чи Володимирської тридцять три, там де Ес Бе У. Росіяни не розуміють, що на місце умовного Зеленського прийде там умовний Порошенко, на місце Порошенка умовний Турчинов, на місце Турчинова умовний Залужний, і на фронтах нічого не зміниться. З'явиться тільки більше озлобленості проти ворога, який прийшов на нашу рідну землю. Це в Росії можна знищити Путіна і ще десяток його прихвостнів, і після цього все населення сумно застигне на місці в очікуванні нового начальника, який буде віддавати накази. В Україні – ні. В Україні будуть битися не за наказом зверху, а тому, що прийшов ворог. Україна – це не імперія, це демократія на межі анархії, прекрасна та самодостатня.
Росія історично воює з приреченістю суїцидників. Герої суцільно мертві, залишені в критичній ситуації командуванням і товаришами по службі наодинці з небезпекою. Масу росіян на війну зазвичай заганяють каральними способами. У дві тисячі двадцять другому році це стало видно із пронизливою чистотою, кришталевою. І ще одне, Путіну не потрібен Донбас, саме тому він його рівняє з землею, не залишаючи каменя на камені. Йому потрібна вся Україна, але перш за все Південь та Крим. Південь – це земля, вода та пшениця, а Крим – це контроль за Чорним морем. Ми не імперіалісти, нам не потрібна навіть українська Кубань, але свого ми не віддамо. Прекрасна, квітуча, демократична і трохи анархічна Україна обов'язково переможе незграбну імперію зла, національною ідеєю якої завжди була виключно війна. Заспокойтеся, шановні рашисти, ніде у світі немає такого центру прийняття рішень, знищення якого вело би до знищення України. Україна – це козацька воля, свобода та кордони, зафіксовані в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Все інше – морок та фантазії ваших хворих освободителей. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!